У Генштабі Збройних сил України підтвердили вдалі удари по об'єктах паливно- енергетичної інфраструктури агресора ер еф. Військові зауважують, процес триватиме. Зокрема, успішні високоточні удари українських захисників відбулися у Краснодарському краї по паливно- енергетичній військовій інфраструктурі окупанта. Ільський нафтопереробний завод атакували Сили оборони України. За рік переробляє шість і шість мільйонів тонн нафти. Зафіксовано масштабну пожежу. Результативна атака дронів пройшла на Саратовський ен пе зе. Уражено дві нафтоперекачувальні станції «Андреаполь», «Кропоткінська», яка є найбільшою станцією Каспійського трубопровідного консорціуму на території ер еф. Ці станції забезпечували транспортування пального для армії окупанта. Нині їх виведено з ладу. У Генштабі Збройних сил України наголосили, це значно ускладнить логістику військових агресора ер еф.